І всім привіт! З вами знову я, Сашка. І сьогодні, спустя 122 дня, я сняв відос. Вибачте, що я не так довго пропав. Як ви бачите, я вже знімаю з комп'ютера. У мене не лагає. Ну, типа, я тоді. А, я ці відоси не виставляв, бо я на ноутбуці знімав, і воно у мене трохи лагало. Ну, як трохи? Дуже лагало. І, ну, я вже буду почаще знімати десь день через день або раз, ну, типа, кожні 2 дня. Я, короче, буду вже часто знімати. І граю я в ігру, там, де треба строїть базу, захищатися від нубіків. Я, наверное, перший вообще, хто знімає цю ігру, ну, з українськоговорящих в СНГ, тому що тільки я дивився в Ютубі, там тільки американці цю ігру знімали. Не обращайте внимания на посторонні звуки, просто я трохи заболів. Короче, сьогодні ще буде обзорчик на клас Некромант за 1500, за 1500 кубіків. Він спавнить скелетів, які убивають оцих нубіків. Відео буде коротеньке, тому що, як ви знаєте, я не знімаю довгі відео. Я не знаю чого. Можу знімати довгі відео, просто, ну, я ще не привик сильно довгі відео знімати. Плюс мені, я поняли, я спочатку знімаю відео, а потім уже озвучую, тому що у мене ж цей. Ну, типа, мікрофона немає зараз до комп'ютера, я його потім куплю, і в мене буде комп'ютер. Короче, зараз протестимо оцю способку. Ну, якщо ви будете купляти цей клас, типа, ви не підходьте до нубіків. Треба нажимати именно тоді, коли вони заспавнились. Коли нубіків немає, вони не будуть спавнитися. Клас, ну, я советую купити, да, хороший клас. Ось у мене є дві жизни. Ось 10-го вийде тут обнова, я постараюсь засняти обнову. Ще будуть відоси по Укради Брейнрот на аб'юзах, там на обновах я буду. Там скоро виходить дуельки, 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 о, дуельки. Ще я буду там делать трохи відео, типа, по туторіям з Roblox Studio. Буду снимать другі відео. У мене є на компі Ukraine GTA, MudRunner, там, короче, різні ігри є. Ще скоро буде сквад, я хочу купити сквад, коли мені Steam гроші верне за бімку, бо я купляв BeamNG Drive, потім я її віддав, я не розібрався з управлінням. І я вирішив купити собі сквад. Ну, поэтому в течение 14 днів мені вони прийдуть, я куплю сквад і може один відосик по скваду сніму.
Чого я залізти не можу, я не розумію. Боже, я так давно не знімав відоси, так непривично. Ну, я вже буду старатися почаще знімати. А коли в мене буде монетизація, буду донатити в ігри. Якщо вона, звісно, буде. Все зависить від вас. Ставте лайки. Угу. І підписуйтесь, обов'язково. Так, перерва 30 секунд. Що я це називаю перерва, я не знаю. Треба купити броньку. Я советую, коротше, купляйте цю броньку і купляйте оцю тако-пушку. А от ті з кетчупом за 100 лучше не купляйте. Кетчупи там оце все. Потім, ну, вони погані. Боже, у мене так голос за це все время помінявся, що це капець. Кстати, залазьте на оці штучки і стріляйте з тако, тому що якраз це так буде легше. Ну, увертайтесь від цих топориків, бо бачите, скільки вони наносять. І лучше слазьте, бо там все одно поламають базу і буде капець. Так, опять зараз топорик. Увертаюсь. Беньк. Так, заспавнив скелетів. Скелети, біжіть. О, все. Ну, коротше, цей некромант за 1500 дуже хороший. Я всім советую його купити. Но ще у мого друга є оцей огняний клас за 500. Він стріляє огнем. Він наче теж крутий. Мені друг казав, що він нормальний. Цей. Ай, ё-моё. Він нормальний, але я його не купляв, бо я хотів якраз за цей за 1500, бо <coughs> я кашляю, наче плачу, но я не плачу, боже. <coughs> Та що це таке? Цей. На чому я остановився, я вже забув. Коротше, той клас хороший. Можете його <laughs> купляти. Бо я думаю, ну, скоро будуть обнови, і я думаю, що тут будуть виходити такі, типа, штучки, як в 99 ночей, типа, з таймером, і класи будуть появлятися. Ну, я надіюсь, що такого не буде, бо це буде слишком сложно. Ну ладно. Я хочу ще купити строителя за 125, бо він імбовий дуже. Він ставить такі електричні штучки. Коротше, будуть обзорчики на класи. Ви пишіть ігри, в які мені погулять, в що мені погулять, які ігри там. Кромі режими, ігри, все, тупо все, просто пишіть. Я буду шукати. Бажано недороге, щоб вообще, і вообще бажано безплатне, тому що вдруг мені не зайде. Ну ладно, коротше. Пишіть, коротше, коментарі. Уже 19 волна. Ай, та що там таке? Ой, боже, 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 боже. Так. Ну, басики. 20 волна зараз буде.
О, так, треба зараз ще раз скелетонів цих заспавнить. Я думаю, следующее відео зробити по туторіалу по Roblox Studio. А ви як думаєте? Типа там полезні кнопочки. Пишіть, що сделать. І я сделаю завтра чи післязавтра. Бо в мене 12 січня закінчуються канікули. 12 січня. Так що відео, ну, під час школи відео не будуть сильно часто виходити, бо самі понімаєте. Відключення із-за, ну, ви понімаєте, із-за кого. Із-за поганих. Дуже. Я б заматерився, але не можна. Коротше, відключення оце школа, і я довго не зможу знімати. Ну, як довго. Я не буду пропадати, все, я вже не буду пропадати, ну, так довго. Ну, типа, відео можуть виходити три відео в неділю, коли школа, типа. Ну, коротше, побачимо, побачимо. Время покаже. О, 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 проходять, проходять, куди, куди, куди газуєте? Ой-ой-ой. Оце бачите, я в начале відео казав, що треба строїть, там завжди сидіти не можна. Ось я тільки що сидів, завтикав. Ось у мене пройшли. 85 хп. Ну нічого, там воно хілиться, як і хп, це дуже хорошо. Я надіюсь, що вам оці рамки не мішають. Ну, одно знизу і зверху. Ну, я думаю, що не мішають. Ой, опять бежать. Ну куда вы бежите? Ну уйдите отсюда, пожалуйста, уйдите. Что такое? Что такое? Ой, боже, боже. Эх, давай, давай, давай. Скелетони, убивайте їх. Скелетони, кстати, і боссов нормально сносять. Скелетони дуже полезні. Боже, я так жду цієї обнови, тому що вийдуть нові боси, по ідеї, ну, апдейт 7. Также в описі буде названня ігри, якщо ви хочете в неї погуляти. Ой, так, 27, 27. Відео сильно не буде довгим, тому що, ну, після я повернувся, і я думаю, що. Ну, я взагалі і не уходив. Я просто залінився. Треба базу. Ой, я хотів купити собі щит. Ну ладно. Ой, який смішний в цьому. Ого, в цій защиті, то есть. Ой-ой-ой, що я делаю? А де скелетони? А, воно вони. Ці скелетони такі прикольні. Маленькі, бігають за мною. Ой-ой-ой. 29 волна. Ось оцей, короче, кетчуп я не советую купляти. Лучше ці трапки в начале купляйте.
Вибачте за це все. Ну, за оцей весь кашель. Все, не хватає. Боже. Кстати, на 400 подписчиков, на 400 подписчиков вийде відео, там, де в мене 400 подписчиков, я кажу, що в мене 400 подписчиков, і буде розіграш. В Укради Брейнрот я дам якогось прикольного вам юніта, ой, брейнрота. А я хочу з вами попрощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і все. Відео вийдуть. Всім пока-пока.